Із Луганська до Борисполя втік голова Просвіти. Володимир Семистяга 55 днів був у полоні у терористів, як найзапекліший борець за Україну.
Перше, що робили сепаратисти, коли захопили мене в полон, я був заарештований їхньою терористичною організацією КГБ ЛНР. Мені заборонили розмовляти українською, СМЕРШ, так, забороняли розмовляти українською мовою. І заборонили. І сказали, я запитую, чому? Тому що ти маскируєш свої мислі на українському язикі, як вони говорили. Запитую, а чому ви так от говорите? Відповідь вражаюча, тому що український язик – це плохой русский, спольщений язик, розумієте? Тобто таке враження, немов би я потрапив у Росію 19 століття.
Володимир Федорович народився на Слобожанщині і все життя прожив у Луганську. Працював на кафедрі історії України Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Коли сепаратисти захопили владу, Володимир Федорович разом із іншими просвітянами створив підпільну структуру, яку назвали «Луганці-Шевченківці». Всі гуртом клеїли листівки, розвішували прапори, писали патріотичні гасла, а також створили диверсійно-розвідувальну групу, яка допомагала українським військовим.
4 травня Просвіта за допомогою інших громадських організацій провела соціологічне дослідження на теренах всієї Луганської області і виявила, що більше двох третин жителів Луганської області вони виступають за єдність держави і за незалежність української держави. Тобто вони не хочуть ніякої самостійності там у Луганській області. До речі, це і в Донецькій області було проведено. Я виступив тоді наступного 5 травня на УНІАН і оприлюднив все це. Трішечки пізніше я дав інтерв'ю через Страсбург на Німеччину, Францію, попередив, що може бути в Україні в переддень сторіччя Першої світової війни. Ну, все, що я говорив, воно все трапилося врешті-решт. Ну і друге, під час виборів 10-11 травня, які проводили сепаратисти, ми блокували їхні вибори, пікетували і теж оприлюднили правду. Ну і нарешті 25 травня під час виборів президента в цей день, знаєте, це було записано, 20-хвилинна подача вранці і 20-хвилинна ввечері по обласному радіо. Сепаратисти цього не змогли проконтролювати. Я виступив з подачею, що всім потрібно прийти на вибори, проголосувати і обрати президента України, найбільш сильну особу, економічно освічену особу, яка всіх нас згуртує, об'єднає і поведе вперед.
23 червня 2014 року Володимира Федоровича викрали бойовики терористичного угрупування «Луганська Народна Республіка». І тоді почалися довгі 55 днів катування.
Я працював у Державному обласному архіві. Значить, зрозуміло, що викликали українською мовою, до речі, по телефону. Коли я вийшов, бо приїхали на таксі, таксі було замасковано, стояло в кущах, пістолет в живіт, автомат під ребро. Посадили на заднє сидіння, і перше запитання, вірніше, перше, крім української мови, не розмовляти на українському язикі, як вони заявили. Друга заявка: «Как же ты, сволочь, даруйте, сын фронтовика стал отъявленным бандеровцем и украинским националистом». От їхня позиція, розумієте? От якщо говорити про мене, тут були різного роду катування, як і стосовно всіх інших моїх побратимів. Це і звичайне побиття там руками, ногами, це і людей душили, і робили так званого слоника, коли одягали протигаз на обличчя, руки в кайданках, цей протигаз не можна зняти, а перекривали шланг, кисень не поступав, і ви розумієте, що це було.
27 червня з'явилася інформація, що Володимир Семистяга помер від серцевого нападу у полоні терористів. А 1 липня журналістка громадського телебачення, яка з оператором також потрапила у полон до бойовиків, побачила живого пана Володимира і спростувала чутки.
Коли пішов розголос про те, що я мертвий, трапилося так, що українські журналісти Станко і Ілля, Настя Станко потрапили туди, вони бачили мене, спілкувалися, передали, що я все ж таки живий. Значить, ну, знаєте, шквал такий пройшов через Верховну Раду, дійшов до президента, до європейських організацій, які виступили на мій захист. Ну і тоді вже, знаєте, я знаходився в в'язниці, але не били, не катували, цього вже не було. Це по-перше, а по-друге, ну, знаєте, і там серед сепаратистів є люди надзвичайно освічені, які мають і військову, і цивільну освіту, і дехто навіть мав по три дипломи. І мені вдалося з ними от, навести мости, як то говорять. І в останній день, на 55-й день, вони дозволили мені знаходитися на подвір'ї їхньої в'язниці, а так як вони перебазовувалися, відключили генератори, не було електрики, то не працювали телекамери, не працювали двері, які закривалися через електрику, не було зв'язку, до речі. Ну і От мені вдалося тікати через їхній штаб, прихопив деяку їхню документацію, навіть мішок з продовольством, як гуманітарну допомогу для тих луганців, які голодували.
Після втечі із в'язниці Володимир Федорович 2 тижні переховувався, аж доки йому не вдалося виїхати за межі Луганщини. Час минув, і тепер в приміщенні Бориспільської міської центральної бібліотеки пан Володимир згадує про ті страшні 55 днів та про недалеких терористів.
Стосовно сепаратистів, ви знаєте, тут еклектика, бо багато із них не бачать ні Україну, ні Росію. От вони хотіли б жити самі по собі в Донбасі, начебто Донбас – це така територія, де вони повністю себе можуть ну, забезпечувати і харчуванням, і грошима, там, і так далі. Ну, зрозуміло, що ця махновщина закінчується тим, що Донбас зруйнований. І вони добре знали, чиї замовлення вони виконують, і що вони роблять, і чого домагаються. Ну, от мені під час допитів вони переконано, твердо говорили, що їхнє завдання зруйнувати інфраструктуру, економічну інфраструктуру Донбасу, і як наслідок валюта перестане потрапляти в Україну, і от Україна впаде, розумієте? Ну, можна сказати, що частково свого вони добилися, бо це думки не їхні особисті, а думки Путіна.
Нині Володимир Федорович мешкає у Борисполі, займається культурно-просвітницькою роботою. Разом із іншими переселенцями та просвітянами-побратимами збирає допомогу для тих, кого війна зігнала з місця, і для українських військових на Сході. А також викладає в одному зі столичних національних університетів, в якому саме не уточнює, адже на нього терористи полюють.
В Луганську вони залишилися патріотами України. Ну, це стосується в тому числі і не тільки, я ж кажу,
І впевнено продовжує говорити: «Луганськ – це Україна».
абсолютно переконаний в своїй правоті, що Україна єдина, немає іншого Дніпра, немає іншої країни, потрібно боротися за свою державу.
Голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль ініціював присвоєння Володимиру Семистязі звання Героя України. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко.
Західної України, Галичини, нещодавно такий культурно-просвітницький.
Тема тижня. Телеканал «Бориспіль».